На минулому тижні публікація матеріалу про Стіва Віткоффа та його зв'язки з американсько-британським мільярдером українського походження Леонідом Блаватником викликала справжню хвилю обговорень. Соцмережі, експерти, звичайні громадяни – усі помітили, що питання набагато глибше, ніж окремі імена. Тема отримала продовження. Сьогодні мова піде про ширшу мережу впливу, в якій фігурують добре відомі прізвища, а нитки ведуть до так званого Вашингтонського обкому. І це лише початок. Вітаю, друзі! Я Микола Княжицький, і ви на моєму YouTube-каналі. Деякі дії американської адміністрації важко назвати зовнішньою політикою. Радше це схоже на обережну гру в поступки, аби, не дай Боже, не розсердити Путіна. Принаймні так було досі. Може, ця ситуація зміниться. Але не дивно, що така готовність сприймати будь-які путінські вигадки викликає підозру. За цим все частіше проглядається цілком меркантильний інтерес головних переговірників Сполучених Штатів. Це можуть бути не лише плани про шалені прибутки, які бенефіціари нашої капітуляції сподіваються отримати в майбутньому, про це відкрито пише світова преса. Це можуть бути і спільні бізнес-проекти в минулому. Не варто шукати змови там, де говорять факти, а вони більш ніж промовисті. Спеціальний представник президента Сполучених Штатів Америки – це особливий інструмент Білого дому. Він діє як паралельна дипломатична лінія, більш неформальна, менш обтяжена офіційними рамками і фактично незалежна від Держдепу. Спецпредставник Стів Віткофф взявся за питання війни між Росією і Україною після укладення перемир'я між Ізраїлем і Хамасом. Йому приписують помітну роль в досягненні тієї угоди ще до того, як Дональд Трамп обійняв посаду президента. Віткофф – нью-йоркський адвокат в сфері нерухомості, який згодом став інвестором, мільярдером і близьким другом Дональда Трампа. Саме він грав з Трампом у гольф в той момент, коли під час передвиборчої кампанії було скоєно другу спробу замаху на кандидата. Сьогодні Стіва Віткоффа називають просто посол до Путіна. Це красномовно свідчить про занепад традиційної дипломатії, про те, як великі надії Трамп покладає на кулуарні домовленості. Головний перемовник в питанні миру з Росією. Забудовник Стівен Віткофф має багаторічного бізнес-партнера Леоніда Блаватника. Хто такий Блаватник? Він зробив великі гроші в дев'яностих і був партнером з кремлівськими олігархами Вексельбергом, Фрідманом і Дерипаскою. Важливо зрозуміти, не Віткофф фінансує Блаватника. Блаватник впливає на кремлівські гроші і на їх вливання в проекти Віткоффа. Леонід Блаватник – британсько-американський мільярдер родом з Одеси, який збагатився в дев'яностих, співпрацюючи з російськими олігархами та приватизуючи нафтогазову й алюмінієву галузі Р Ф. Сьогодні його статки сягають двадцять сім мільярдів доларів. Блаватник володіє холдингом Access Industries, що має активи в нерухомості, хімії, біотехнологіях і медіа. Йому належать частки в Amedia, ес те ес Media, Warner Music Group та кіноархів Icon. Був у раді директорів «Русал» до дві тисячі сімнадцятого року, а під час кампанії Трампа дві тисячі шістнадцятого року пожертвував один мільйон доларів у його інавгураційний фонд.
І ось Віткофф, давній бізнес-партнер Блаватника, який заробляє гроші в Росії, мільярдера, завершивши місію між Ізраїлем і Хамасом, розпочинає свою московську кампанію. В цей момент в гру вступає третій фігурант розслідування – Кирил Дмитрієв. Віткофф наполягає на його включенні до переговорного процесу, посилаючись на ефективність так званої неформальної дипломатії. Попри те, що Дмитрієв є генеральним директором Російського фонду прямих інвестицій і з лютого двадцять другого року перебуває під санкціями Великої Британії, США, Канади і Австралії. Кирил Дмитрієв народився в Києві, навчався у США. Дружина Дмитрієва має особисті зв'язки з родиною Путіна, що лише підсилює його позиції у Кремлі. Сам Дмитрієв добре інтегрований у близькосхідну еліту, підтримує контакти з королівськими родинами Саудівської Аравії, Катару та О А Е. Він лобіює спільні економічні проекти між Росією та США, зокрема в Арктиці. Під час переговорів у Саудівській Аравії передає американській стороні пропозиції щодо торгівельного співробітництва, спрямовані на поступове зняття санкцій. Відомо, що ще в шістнадцятому-сімнадцятому роках він налагоджував діалог з адміністрацією Трампа через Ріка Герсона, друга зятя Трампа Джареда Кушнера. Проте тоді його ініціативи підтримки не отримали. Як Кирил Дмитрієв отримував і отримав впливового покровителя Стіва Віткоффа? Віткофф – забудовник і засновник Віткофф Груп. Він мав потужні зв'язки в сфері нерухомості, зокрема на Близькому Сході. Саме через спільні проєкти в Дубаї він вийшов на контакт з Дмитрієвим. За даними Moscow Times, російський фонд прямих інвестицій, який очолює Дмитрієв, готує створення спільного інвестиційного фонду з Dubai Holding, де одним з ключових гравців є саме Віткофф. Цей фінансовий канал і створює додатковий місток між Кремлем і табором Трампа, яких і без того не бракує. Джаред Кушнер – зять Дональда Трампа та колишній радник Білого дому. Після смерті султана Оману у дві тисячі двадцятому році закріпився як неформальний посередник між Трампом і наслідним принцом Саудівської Аравії Мухаммедом бін Салманом. Через свій фонд Affinity Partners, який отримав два мільярди доларів від Саудівської Аравії, Кушнер вибудував зв'язки з проектами, пов'язаними з російським фондом прямих інвестицій Кирила Дмитрієва. Його інвестиції охоплюють порти в Грузії, Казахстані та Азербайджані, країнах, які Росія використовує для обходу західних санкцій. У двадцять четвертому році Бін Салман запропонував створити нейтральний майданчик для переговорів між Росією і Україною. За даними Arab News, саме Кушнер передавав бачення потенційних домовленостей майбутній команді Трампа, виконуючи неофіційну, але ключову роль в комунікації між Саудівською Аравією і Кремлем. Водночас розслідування The Intercept показало, частина компаній, які інвестує фонд Кушнера, причетна до постачання обладнання, яке через Арабські Емірати потрапляє в Росію.
Це стало підставою для дискусій в Конгресі про потенційний конфлікт інтересів між бізнесом родини Трампа і його майбутньою політикою. Але найбільш довіреною особою для делікатних контактів з росіянами залишається Дональд Трамп-молодший, син президента. Ще в шістнадцятому році він зустрічався з російською адвокаткою Наталією Весельницькою. Тоді це розцінювалося як спроба отримати компромат на Хіларі Клінтон. Ця зустріч стала предметом сенатського розслідування. Але московський слід в біографії Трампа-молодшого значно глибший, ніж один візит ймовірної агентки російських спецслужб. Як виконавчий президент Trump Organization, Дональд Трамп-молодший з початку двохтисячних відповідав за великі будівельні проєкти, але особливу увагу мала його участь у проєкті Trump Tower Moscow. Хмарочос планували звести в самому центрі Москви в співпраці з девелопером Арісом Шаказановим і бізнес-посередником з кримінальним минулим Феліксом Сатером, фігурою напряму пов'язаною з російськими елітами. Попри офіційні заперечення, перемовини щодо Trump Tower Moscow тривали щонайменше до червня шістнадцятого року. Дональд Трамп-молодший давав суперечливі свідчення Конгресу, однак подальше оприлюднення його листування з Феліксом Сатером і Майклом Коеном засвідчило спроби приховати сам факт переговорів. Хоча угоду так і не було реалізовано, розслідування підтвердило, підготовка проєкту мала непрозорий, політично вразливий характер. І вишенька на торті кремлівської спокуси. Moscow Times повідомляє, що для того, щоб зацікавити Трампа, Кремль готує разючий пакет пропозицій. Серед них Trump Tower Moscow на сто п'ятдесят поверхів, пільгові угоди щодо доступу до рідкісноземельних ресурсів, а також використання впливу Росії на Іран і ка ен де ер. Ціна цих жестів доброї волі – мовчазне визнання Сполученими Штатами російського домінування над пострадянським простором. За кремлівськими правилами угода має принести особисту вигоду для Трампа і завершитися в межах одного президентського терміну і заполонити світові заголовки. Це не просто низка збігів, це ланцюг. Від Москви до Нью-Йорка, від Дубая до Ріяда і в його центрі люди, які можуть формувати майбутню міжнародну політику щодо війни в Україні, без участі самої України. Блаватник, Віткофф, Дмитрієв, Кушнер, Трамп-молодший – всіх їх поєднує спільне – вплив на вектор майбутньої зовнішньої політики США. Схеми, домовленості, тіньова дипломатія – все це давно не теорія змови, а цілком реальний геополітичний процес. Але щоразу, коли з'являється чергова спроба нав'язати Україні мирне рішення, українці змінюють сценарій. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо цей матеріал допоміг вам побачити більше за офіційні заяви, ставте вподобайку і діліться з іншими, а також підписуйтеся. Ми маємо право знати, хто і як намагається торгувати нашою безпекою. Війна триває, і боротьба за правду теж.